Значить, у нас тут він іде із кондиціонерчиком. Компресор, ком... без мигалки, який продається. Усі продаються. Те, що є, усе продається. Ти відкрив. От, ну, будуть вони, не будуть, не, не готовим дати відповідь на це питання. От, так, значить, у нас тут він іде із кондиціонерчиком. Також є звичайний із кондиціонерчиком. Е, прошечка п'ятнадцять, вісімнадцять п'ятсот. Отакий LOVOL п'ятсот чотири Pro. Прошечка вісімнадцять п'ятсот коштує. Ось такий от красень. Е, так, Оріон.